Погнали знімати кетчуп-пранк. А я пранки знімаю. Добрий день, а я пранки знімаю.
Йохтере.
Гарного дня вам. Добрий день. Це кетчуп-пранк. Де такий кетчуп можна купити? Кетчуп-пранк. Кетчуп-пранк. А.
Я привіт!
Де такий кетчуп можна купити? Гарного вечора. Який кетчуп можна купити? Гарного вечора. Добрий вечір. А де такий кетчуп можна купити? Гарного вечора. Де такий кетчуп можна купити?
Ай! Муз.
Гарного вечора. Де такий кетчуп можна купити? Гарного вечора. А де такий кетчуп можна купити?
Оу.
Це пранк.
Кетчуп пранк.
Гарного вечора. А де такий кетчуп можна купити? Де такий кетчуп можна купити? Гарного вечора. То ви побачите. Де такий кетчуп можна купити? А де такий кетчуп можна купити? Гарного вечора.